На деревах уже все, майже все листя опало. А тут море ось таких квіточок. Їх тут багато. Вони ще квітнуть. Вітаю! В минулому відео я показувала велику кучу всяких молочних, білих бобінок. Обирала, щоб розпочати з них в'язати для більш темної пори, коли відключають світло. І потім, як почала трішки складувати те все на місце, то ложила кашемір і знайшла ось такий набір пряжі. І згадала, що ще минулого року я хотіла відв'язати джемпер з цього набору, який саме більш детально пізніше. Отже, часу взимку мені не хватило, тож в цьому році з нього і розпочнемо. Це не молочний, не білий, це такий колір вівсянки. Напишуть бежевий, але це не бежевий, це колір світлої вівсянки. Це твід Галіс, тут такі ледь помітні краплинки на ньому. Це перевірений роками твід. Він має легку косину, але з нею легко боротися. Після прання він чудово відкривається. Це дуже тепла і зносостійка пряжа. Я в'язала з неї не один виріб і собі, і іншим, і хлопцям нашим. Тож пряжа ця мені подобається. І недорого, не за всі гроші світу, і якісно. А головне тепло. І аби не косив той твід, то в мене є отакий дитячий меринос від Філато Прато, куплений навмисно під цю пряжу. Тут сто відсотків попадання кольору. Дуже гарний набір. Це м'якенький меринос, кардний. Тож маю надію, що все-таки свою забаганку минулорічну я втілю в життя. В цьому році я взялася за вив'язування всіх давніх бажанок.
Ну, можливо, не всіх, але деяких. Отже, маємо початок джемперу. Так, в цьому твіді резинка не гарна, але нічого страшного, після прання то все вирівнюється, розрівнюється. Я не перший раз в'яжу із цього мериносу, із цього твіду, тому ні за що не хвилююсь, зразочок взагалі не в'язала. Буду в'язати так, користуючись своїм досвідом. Ну, а що за джемпер, який і як він буде виглядати, то ми будемо дивитися далі. Вітаю. Ні, ну це чудо. Ви погляньте на це. Тут в мене такий високий пеньок з-під оріху. І його окупували гриби. О, такі різноманітні. І якісь помаранчеві мухомори, і гливи, і вон такі гриби, і такі малесенькі грибочки. І ось такі. Ні, ну це взагалі знайшли собі місце. Весь пеньок у грибах. Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик. Дякую вам велике за підтримку, за всі ті коментарі, поради і ідеї, які ви писали мені після минулого відео. І оскільки багато хто з вас хотів би бачити таке відео про мої светри теплі, які я ношу, перевірені часом, тож наступне відео буде саме про мої улюблені светри, про те, з якої пряжі вони зв'язані, про те, як вони себе зарекомендували в носці, які сюрпризи могли бути від такої пряжі, взагалі більш детально. А в сьогоднішньому відео про мої процеси.
Ну, в нас, як ви розумієте, зі світлом біда, тому я тут повідкривала всі вікна, аби вам було хоч щось більш-менш видно. Маю надію, що все-таки відзніму відео, тому що два дні не вдавалось мені це зробити, і погода в нас дощова похмура, і світла декілька тільки годин на день, тому ті години потрібні для інших домашніх справ, не встигаєш нічого. Ну, так подивилась, начебто більш-менш, світла хватає, тож поїхали. І в мене в'яжеться ось такий світер яскравий, гарний світер для настрою. Це такий подовжений світер. Тут в мене плануються по боках такі розрізи, широка така резиночка. І був він відв'язаний в мене, це я вам показую спинку, повернемо передом. Був відв'язаний в мене спинка і перед по пройми. Я дов'язала, шила, це світер з спущеним плечем, так виглядає шовчик. Потім підняла петелечки, відв'язала рукавчик. Так гарно виглядає рукавчик. Це такий широкий рукавчик з таким досить великим широким манжетом. Дуже мені подобається в'язати цей виріб. В'язати його приємно, швиденько. Єдине, що якби трішки ясніші дні були, то вже б відв'язалося ще більше. Так дуже похмура погода. Отже, я підняла і розпочала новий рукавчик. Отак це виглядає на тепер. Дуже гарний виходить світер. Поки що я всім задоволена, в'яжу з задоволенням на спицях три з половиною. Нічого тут ніде не косить. Хоча пряжа, з якої я, одна з пряж, з якої я в'яжу цей світер, косить досить суттєво. Але в такому поєднанні, ще з такими візерунками, нічого ніде не косить ще до прання. А після прання то все вирівняється. Десь в мене був тут зразочок. І буде виглядати ось так. Ну, різниця тут очевидна і суттєва.
Це все розрівняється, розпушиться і буде дуже-дуже гарний теплий світер з високим горлом. Отже, в'яжу я його з ось такого мериносу. Дивно, але колір передається досить гарно. Це меринос від Filato Prato, дитячий меринос сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Дуже мені подобається цей меринос, він такий м'якенький. Після прання гарно відкривається, це кардна пряжа. Якщо хтось хоче для діток, то цей меринос підходить діткам, він м'якесенький. І ось такого твіду яскравого, з такими жовтими, зеленими і темненькими краплинками. Ну, краплинок, на жаль, сьогодні вам не дуже видно. Так ближченько, може, буде видно. О! Це твід Квін. Звичайний твід, він такий досить сухий, шерсть П А. І він має досить суттєву косину. Але ж колір, ну то колір для настрою. Колір дуже гарний. І з додаванням мериносу виходить гарне м'якеньке полотно без ніякої косини. Маю надію, що до холодів я матиму гарний теплий світер. Отже, наступний мій процес, який я в'яжу з ось такої пряжі, так, аби вам видно було, аби не засвічувало, що тут понаписуване. О, твід від Avanti Yarn. Це колір шістсот дев'ятнадцять, колір такий, такої карамелі. Дуже мені подобається колір. Такий риженький. На ньому такі краплиночки жовтенькі, синенькі, бордовенькі. Ну, вони не рясні краплиночки. Не, не занадто виражені. І додаю я до цього твіду ось такий меринос. Це кардна пряжа. Артикул Кент від Зегна Баруфа. Чудовий артикул. Він так відкривається, в нього дев'ятсот метрів на сто грамів, а він так відкривається чудово, що якщо б хтось хотів дуже тоненький виріб, то можна навіть в одну ниточку в'язати. На спицях два з половиною.
Тому що після прання він має дуже гарне відкриття. Я вже в'язала з нього кардиган жакардом. Для жакарду ця пряжа чудова, тому що вона так, волокна в неї хорошо злипаються, жакард стає монолітним, виглядає то все дуже гарно. Пряжа ця дуже тепла. Отже, в мене будуть дуже теплі штани на великий мороз. Ну, можливо, не на великий, але морозу прийдеться почекати, тому що я вже вдягала, то дуже тепло. І минулого разу в мене було відв'язано тільки ось так. Це був відв'язаний росточок і верхня частина. Тепер я дов'язала, це в мене центр оприділений маркерочком. Тут я робила додавання, аби гарно сиділи штани. І відв'язала, десь застряла спиця, і відв'язала повністю одну штанину. Отак вона виглядає, то трішки корявенько, але після прання то все розрівняється, все буде добре. Можливо, десь трішки є і рядність, тому що в'язалось в темноті на, здогадайтеся самі як. Так, просто в'язала, да й все. Ніхто там ні до чого не придивлявся. Тому що пряжа Кент відкривається гарно, те все розійдеться, все буде гарно, чудово. Будуть гарні штани. У мене така рівна штанина повністю донизу. Аби вона була такої форми, то отут по шву. Так, це штани з внутрішнім швом, тому що я вважаю, що штани повинні бути більш стабільними, щоб ніде нічого не крутило, не гуляло, їх носити потім треба. І бажано, аби вони носилися гарно. Тож тут є в мене шов по внутрішній частині. І по шву я робила збавляння в кожному двадцятому рядочку, аби вони були рівні, а не розширені донизу, щоб вони були просто рівненькі. Після прання то все буде гарно виглядати, і понизу тут декілька рядів порожнистої резиночки. В'яжу я їх на спицях три з половиною. І ось вже до першого збавляння відв'язана інша штанина.
Так це виглядає. Полотно гарне, м'якеньке, воно таке пластичне. Після прання воно буде більш стабільне, тому що кент, він гарно відкривається і надасть більшої стабільності. Але для штанів то хорошо, що воно добре, що воно так на місце все стає. Менш буде витягуватися в цікавих місцях. Тож, я вважаю, просування дуже гарні. І захопив мене цей процес. В'яжеться воно легко, просувається непогано. Маю надію, що поки захолодає, то в мене вже будуть гарні теплі штани. І оскільки я бачу, що в мене залишаться отакі моточки, ну, кент, само розуміло, що залишиться, то, скоріш за все, це буде все-таки костюм. Я відв'яжу все-таки той жилет, який планувався початково з цієї пряжі, тому що, ну, в'язані штани, я вважаю, що гарніше це виглядає і зрозуміліше, як його вдягти і носити, коли то костюм. Або джемпер, або якийсь світшот і штани, ну, або жилет і штани. Хоча під мій кардиганчик це вже буде <laughs> як костюм. Обов'язково, як дов'яжу, то покажу вам із тим кардиганчиком, як це виглядає, тому що мені вже самій цікаво, як це буде з ним виглядати. Я вважаю, що туди ці штани впишуться також, як в костюм. Тоді в мене буде костюм трійка. Ну, дуже я задоволена тим, що в мене виходить. З рахуванням, що я в'яжу штани на дорослу людину вперше, то дуже мені подобається. І маю надію, що швиденько дов'яжу, і буде більш-менш гарна погода, аби то відфотографувати. Тому що зараз це взагалі нереально. Ну і ви бачили мій новий розпочатий процес. Це джемпер, який я в'яжу по вечорах, як відмикають світло.
А його вимикають досить часто. Тож джемпер буде двигатись швидко, просто я його почала якийсь день назад. І мій розпочатий процес на тепер виглядає ось так. Його не покажеш гарно. Тут гарний такий росточок відв'язано, досить великий. Така горловинка. Так, виглядає він корявенько. В'яжеться він з твіду Галіс. Цей твід взагалі до прання виглядає дуже-дуже неохайно. Це не перший виріб, який я в'яжу з такого твіду. Зате він теплий, він зносостійкий. Я в'язала й хлопцям з такого твіду, то ті светри носяться навіть у хлопців по два-три роки. Тож, гарний буде джемпер. І це буде такий самий звичайний базовий джемпер. Без ніяких новшеств, ніяких видумок. Самий-самий звичайний, за винятком одного. Я хочу, аби на ньому була вишивка. Я хотіла такий джемпер ще минулої зими відв'язати. Купила цю пряжу. Це палітра, на якій буде якась вишивка. Я не претендую на таку вже ж дуже велику вишивку, дуже гарну вишивку, на якийсь шедевр, тому що я останнього разу вишивала двадцять п'ять років тому. Але маю надію, що все-таки якась вишивка більш-менш пристойна <laughs> на ньому вийде. Ну, я буду старатися. Я буду дуже-дуже старатися, тому що я дуже хочу мати такий джемпер. В моєму гардеробі такого виробу нема. І дуже-дуже мені хочеться мати такий виріб. Буду його потім з задоволенням носити, якщо в мене все вийде. Ну, я маю надію, що вийде. Я людина досить вперта в цьому <laughs> плані. Тож, якщо вже вирішила і почала, то на півдороги я ніколи не кину. У мене нема недов'язаного нічого. Я дов'язую все. Рано чи пізно, але все дов'язую. Тож, джемперу нарешті бути.
І наостанок мій новенький моточок. Дівчата, як побачили цей моточок, то вже ж тримайте мене семеро. Ніхто зупинити мене не міг, аби я його придбала. Це Лана Фреско від від Ярнарт. сто відсотків вовна. Вона така м'якенька, приємна. І ці кольори, вони просто зачарували. Як це гарно виглядає. Я не в'яжу шкарпетки, особливо, ну, не в'яжу і мітенки, ну, то дуже рідко я їх в'яжу. Не знаю, що я буду в'язати з цього моточка. Але, дівчата, його так і хочеться потрогати. Він дуже гарний. Гарні такі переходи, і синій, і бірюзовий, і зелений, і хакі, і коричневі, і теракотові. Дуже мені подобаються ці кольори, як вони виглядають в цьому моточку. У мене вже є така пасмочка, яка лежить декілька років, я просто на неї дивлюся. Можливо, в мене ще з'явився такий моточок. Ну, я на нього дивлюся вже три дні. Я просто милуюся ним і все. Це моточок для настрою. Ну, я вірю в те, що все-таки колись знайдеться саме той проєкт, в якому цей моточок відіграє свою яскраву роль. А на сьогодні все. Маю надію, що вам сподобалось. Дякую за перегляд. Тихих вам ночей, спокійних вам днів. Бережіть себе, бувайте!